Рівне знову у скорботі. Мешканці міста провели в останню дорогу одразу трьох захисників: 29-річного Романа Міськова, який загинув 30 листопада в бою на Бахмутському напрямку, 42-річного Сергія Ноготкова, який помер 29 листопада від отриманих поранень, та 48-річного Олексія Ковтуна. Життя бійця обірвалося в лікарні у Рівному 4 грудня. Герой Роман Міськов навчався у Тучинській школі-інтернаті, а затим опанував професію столяра у першому училищі. В останні роки життя воїн працював в одному із супермаркетів Рівного. Роман був волонтером ще з 2014 року. У липні став на захист вітчизни, виховував двох дітей та чекав на поповнення в родині, але, на жаль, побачити новонародженого герой не встиг.
Моєї давньої подруги, внучки, чоловік. Пішов добровольцем. Був десь на Донеччині, нічого я більше не знаю. Ну, от. В неділю їй принесли похоронку. Вона була вагітна. Через деякий час почались у неї схватки, і вона в той день народила хлопчика.
Сергій Ноготков народився у Рівному, навчався у другому ліцеї, також опанував професію електрогазозварника в одному з ПТУ. Чоловіка мобілізували влітку цьогоріч, після підготовки і ніс службу на Донеччині.
Славний хлопчик був. Біда забрала його туди. Був гарний хлопець, добрий такий, всіх людей слухав. Ну що зробите?
Герой Олексій Ковтун народився у селі Антонівка, що на Рівненщині. Відомо, що боєць присвятив все життя захисту батьківщини, пройшов не одну гарячу точку, виконував бойові завдання під час російсько-української війни на різних напрямках по лінії фронту.
Він наш друг, бувший однокласник, ми з ним дружили дуже гарно. Дуже, дуже у нас гарна команда була. Він був дуже хорошою людиною. Ну, специфічний в нього такий характер, бо він був мовчазний, але він був дуже хороший, дуже хороший товариш, ніколи не підведе, завжди такий, знаєте, був. Ну, така людина, на яку можна було покластися.
Після промови священника за героїв люди поклали квіти до домовин захисників та попрощалися з ними. Відспівали бійців у Святопокровському соборі, а поховали на кладовищі Нове. Вічна і світла пам'ять воїнам та щирі співчуття рідним. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.